Всім доброго дня! Вже весна, вже тепленько, і всі ми хочемо взяти свою поплавочну вудочку і піти ловити карася або плотвичку. Зараз, коли тепло, воно якраз дуже гарно ловиться. Тому я хочу вам показати свою оснастку на карася. Ну і на плотву, звичайно, що. Поплавочну оснастку, одним словом. Також їх є дуже багато різних варіантів, кожен використовує собі як хоче і коли хоче. Я вам покажу, як це роблю я. Нам потрібна леска. Я використовую на поплавочну вудочку в основному. Якщо я розумію, що в озері може попастися короп, я беру 0,22 мм. Якщо я розумію, що я в цьому озері буду ловити суто карася і плотвічку, я беру 0,2 діаметра. Вона і не груба, і не тонка. Я не знаю, вам, напевно, не видно. Це 0,2 я беру. В чорному кольорі. Я завжди використовую чорному кольорі, тому що його максимально не видно у воді. Так як карась, він дуже плотва, як плотва, але ось карась, він дуже обережний. І щоб піймати гарного карася, нам потрібно саме таку невидиму снасть, невидимі лески, грузики, все, що ви монтуєте, має бути максимально невидне. Тому ось діаметр 0,2, я вважаю, що він такий універсальний. Навіть може і попастися короп, все одно ви зможете з ним поборотися. В залежності, скільки кілограмів буде. Ця оснастка у мене виходить глуха, основна. Тобто тут не буде повідців змінних і так далі. Тобто я вважаю, що вона сама така універсальна і ефективна. Вона впіймає і обережного карася, вона впіймає і трофейного карася. Тобто оснастка така універсальна. Нам потрібно 0,20 діаметру леска, бажано чорного кольору. Ось такі стопорки, також чорного кольору. Вони є різні, жовті, червоні, але їх дуже гарно видко. Інколи, я от також наблюдав, коли була прозора вода, риба, якщо оця бусинка жовта або червона, вона її атакує, вона її хоче з'їсти. Тому чорне не так, чорне воно більш непомітне. Тому я використовую завжди чорні. Ось чорний стопорок ми провели. Потім нам потрібно провести отакий вертлюг. Бачите, ось тут він незвичайний, в ньому такий сердечник, щоб воно гарно скользило по лісці. Чому я ставлю? Я колись не використовував ось такий стопорок. Я колись клав Повністю, ну, тобто я брав просто ось поплавок, так? І ось сюди продівав леску. По-перше, воно погано скользить. Щоб воно гарно скользило, ось це вушко потрібно було підгинати під, якби, на, ну, хай буде 40 градусів, да? Ну, то есть в сторону. І тоді воно гарно скользило. Но коли він такий прямий, він стопорився, виходить, і він не скользив. Це раз. Два, це те, що поплавок при транспортуванні може зламатися, може притиснутися, ну, різне може статися з поплавком при транспортуванні. Тому я зараз вже, ну, до мене дійшло через кілька років, що зараз краще використовувати ось такий вертлюжок. По-перше, він класно дуже скользить, я вам повторююсь, через оце вушко. По-друге, ви на рибалці, приїхали на рибалку, ви розкрили, вчепили свого поплавочка, да, наприклад, і ловите рибку. Їдете додому, зняли поплавочка, поплавочка поклали в коробочку, це закрили і свою оснастку ви зібрали. Тобто нічого у вас не зламається. Но ми до цього ще дійдемо, давайте вже до оснащення. Потім ми беремо ще один стопорок, я потім поясню для чого ще один. Лесочка тоненька, вам, напевно, не видно, і мені не видно її навіть. Ось так, ще один стопорок. Далі ми продягаємо грузило. Грузило 2 грами. У нас поплавочок на 2 грами. Я вважаю, що 2 грама він також універсальний, тому що коли буде вітер, а ви знаєте, що більшість ви хочете поїхати на рибалку на поплавочок, щоб було штіль на водоймі. Але зазвичай ми приїжджаємо, там хвиля. Тому 2-грамовий поплавок, він класний тим, що він і делікатний. Коли буде штіль, вам буде класно його видно, будуть навіть самі такі обережні клювання видно. Плюс, коли хвиля, його також буде видно клювання, бо тому що він, ну, такий більш-менш важкий. Для мене це універсальний поплавочок. Беремо ще одну бусину. Я їх називаю бусинами, стопорок. По-різному. Так що, я думаю, ви зрозумієте. Ще один стопорок. А далі ми беремо наш гачок. Гачок я використовую гюрзи, всім рекомендую, дуже гарна заточка. Назва Шину, я вам посилання залишу на них. Вони дуже гострі, вони недорогі і вони міцні.
Ось такий гачечок. Він також універсальний. Я називаю його, тому що він і тоненький, і водночас він міцний, і жало, і його і плотвичка, і карасик, і короп, якщо попадеться. Тому це ідеальний варіант для цієї оснастки. Прив'язуємо, як ми всі знаємо. Ось так беремо, продіваємо у вушко. Я завжди продіваю у вушко. Як на мене, це найкраще, тому що гарна засічка. Тут робимо петлю і тримаємо петлю разом з гачечком. І робимо там. Хто скільки робить, я роблю 7, а то й 8 обертів, бо тому що мені подобається, як гарно лесочка, ну, зараз побачите. Просто коли її мало, її, ну, воно не так гарно виглядає, коли більше цих обертів. Ось так. І продіваємо цей кінець в це вушко. І тоді ми просто затягуємо. Затягуємо не дуже там аж міцно, тому що пам'ятаємо, що у нас 0,20 леска, і якщо ви дуже сильно її затягнете, вона просто лопне. Ось так. І зайвий кінчик. Я зайвий кінчик майже під нуль відрізаю, тому що це ліска, вона жорстка, вона, ну, воно не розв'яжеться. Це не шнур. Шнур може розплестися, знаєте, і він може, ну, це. А леска вона жорстка, вона, ну, вона нікуди не дінеться. Ось так зав'язуємо гачок. Бачите, коли ви продягаєте від жала леска ось так стоїть. І коли ваш гачечок, я вам отак лучше покажу, отак на дні буде, так? Рибка коли всосе і потягне, і у вас буде така, як будто, знаєте, самозасічка, бачите, буде. А якщо ви цього не зробите, просто зав'яжете, ну, засічка буде не така, і у вас буде більше сходів. Тепер регулюємо. Я регулюю ось цей стопорок, де буде грузило, вже від клювання. В основному я беру ось так гачок, кладу на палець, бачите? І ставлю стопорок на ширину плюс-мінус моєї ладоні і плюс, ну, сантиметр, ну, ось так, бачите? На ладонь і на сантиметр вище. Опускаємо грузик, і ось так воно виглядає, бачите? Ось така довжина. Потім Ось така у нас довжина, бачите? Потім, коли першу рибу ви спіймали, ви зрозумієте, якщо гачок буде занадто глибоко в роті в риби, тоді ви можете цю бусинку нижче поставити. Якщо з краєчку дуже, можете поставити трошки вище цю бусинку, і тоді засічка буде ідеальною. Це такий лайфхак. Ще один стопорок ми ось тут додавали. Пам'ятаєте, я вам казав, що я вам розповім для чого? Дивіться, ми коли чіпляємо поплавка, ось ми вже приїхали на водойму, розклали нашу оснастку і розкриваємо і чіпляємо нашого поплавочка 2-грамового. Чіпили, так? І ось він у нас є. Цей стопорок для того, навіть не знаю, як вам показати. Бачите, щоб поплавок, просто якби ми до грузика, ось дивіться, я вам дам зараз до грузика. І гачечок може чіплятися за наш поплавок. І коли ви закинете, він зачепився, тобто за поплавок, і він так і буде висіти, поплавок у вас не стане. Щоб цього не було, ми цей стопорок регулюємо так, щоб наш поплавок ось так не черкався грузила. О, оце ідеально. А вже ось так ідеально, бачите? Там наживка, там грузик і тут поплавочок. Плюс воно все разом, коли ви закидаєте, хоп, воно все разом летить, падає і собі поплавочок стає, а то падає на дно. А з цим стопорком верхнім ми регулюємо вже глибину. Яка у нас в водоймі глибина. І я люблю, щоб поплавочок стояв. Ось тут, бачите, є полоски. Ось щоб одну із цих полосок було видно. Ось так поплавочок стоїть. Ну, класно. Потім, коли клює, його або виложує карасик, або просто отак затягує, отак він веде. Отак. Отак. Це дві мої улюблені покльовки, від яких я реально кайфую. Ось така оснастка. Дуже вона, плюс, я ще що хочу сказати, вона дуже гарно виглядає. Дуже вона така міцна, можна сказати, універсальна на любу рибку. І плюс ще який великий те, що поплавок не травмується. Ваш поплавочок, ось в мене є коробка, я вам покажу. Ось в мене коробка, бачите? І я собі після рибалки її відкрив. І сюди поплавочка поклав, і він транспортується цілий і неушкоджений. Ще є який лайфхак цієї оснастки? Тим, що якщо ви хочете зробити дальній закид, а з 2-грамовим поплавочком у вас це не вийде. Ви просто знімаєте поплавок І ставите, наприклад, 4-грамовий поплавок. А сюди, так як у нас 2 грама є, ви ще 2 грама можете поставити ось цих таких бусинок, знаєте? Ось така у мене от є 2-грамовочка. Просто сюди поставили і все. І у вас тепер оснастка на дальній закид з поплавком на 4 грами. Тому чому я її називаю універсальною? Через те, що можна навіть ставити поплавок різної ваги. Всім дякую, друзі, вам за перегляд. Надіюсь, що вам ця оснастка сподобалась. Дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, якими монтажами і як ви користуєтесь, і ставте вподобайки. Дякую вам, гарного дня!